Порожні кабінети і коробки із документами. Так виглядав Пентагон у середу, коли журналісти провідних американських медіа залишали свої робочі місця. Щонайменше тридцять редакцій, серед яких Reuters, The New York Times, C N N, Fox News, The Washington Post відмовилися підписати нові правила доступу до будівлі Міністерства оборони США. Документ цей зобов'язує журналістів погодитися з тим, що у разі неналежних запитів до співробітників відомства вони можуть бути визнані загрозою безпеці та позбавлені акредитації. У Reuters заявили, що це ставить під загрозу свободу преси, і до бойкоту доєдналися й інші провідні видання від Bloomberg і The Wall Street Journal до Politico і The Guardian. Головний речник Пентагону Шон Парнел відреагував різко, мовляв, журналісти влаштували істерію онлайн, тоді як політика нібито спрямована на захист національної безпеки. Президент США Дональд Трамп підтримав позицію глави Пентагону Піта Гегсета, який назвав вимоги здоровим глуздом і заявив, що преса часто заважає миру у світі. Це рішення стало новим етапом у напружених відносинах між Білим домом і провідними медіа. Президент Дональд Трамп неодноразово називав американську пресу непатріотичною та загрозою національній безпеці. І лише за останні місяці він подав позови проти The New York Times, сі бі ес, ей бі сі і навіть проти медіамагната Руперта Мердока. У New York Times раніше писали, що журналісти не потребуватимуть дозволу Пентагону для публікації, якщо не йдеться про державну таємницю, але тепер, схоже, військове відомство прагне контролювати і те, що вважалося відкритою інформацією. Зараз трохи більше щодо цієї ситуації зможемо довідатися від а, Уляни Бойчук, це журналістка-фрілансерка з США. Уляно, доброго а, у нас ранку, у, у тебе, не знаю, напевно, вечора.
Як завжди, так, доброї ночі у Вашингтоні і доброго ранку в Києві. Так, буду, буду повідомляти, дуже багато є з, ці, з цієї теми інформації.
Для початку я бачила рефлексії деяких колег щодо цієї історії, і вони пишуть, що все-таки вони працюватимуть над темами, пов'язаними з Пентагоном, але їм це буде значно складніше, тому що а, доведеться це робити вже не зі стін Пентагону.
Так, звісно. І, до речі, так як ти зазначила, що дуже багато журналістів в середу покидали свої місця роботи, як вони це називають. Багато журналістів американських постили також у своїх соцмережах пости е, е, історії про те, як вони йдуть з Пентагону, які вони засмучені, і багато з них теж намагалися пояснити, що ж таке відбувається.
Тут я трішки хотіла додати бекграунду. Взагалі журналісти, які працюють у Пентагоні, які працюють із Міністерством оборони у Сполучених Штатах, найперше, вони проходять дуже великий background check, перевіряють все, перевіряють мало не їхню родину. Так як писав, до прикладу, України, український журналіст Остап Яриш, який працював у Пентагоні із виданням «Голосу Америки», що є певні рівні інформації, які отримують журналісти в Пентагоні, і навіть перевіряють сітківку ока для того, аби ці журналісти мали доступ до цієї інформації. Звісно, ті новини, які ми, ми, ми чуємо зараз, вони такі є е, неприємні для журналістської спільноти, зокрема, і, звісно, багато видань говорять про те, що це є порушення свободи слова, порушення першої поправки Конституції Сполучених Штатів. Звісно, дуже така, ем, така показова є позиція влади, до прикладу, Піт Гегсет, тоді, коли журналісти публікували у своїх соцмережах пости про те, що вони покидають Пентагон, Піт Гегсет свого часу в Твіттері, в, мере... в колишньому Твіттері, в нинішній мережі X, просто опублікував пост із смайлом, який означає «папа», махає так рукою. Смайл, та, і досить така є позиція нині у влади Сполучених Штатів про те, що вони хочуть контролювати, звісно, медіа, контролювати ту інформацію, яка буде виходити з Міністерства війни, як нині називається Міністерство оборони у Сполучених Штатах, тощо. Від себе також скажу, що я маю нагоду спілкуватися із журналістами, які працюють, працювали у Пентагоні, так, і вони говорять, що вони будуть продовжувати поширювати ту інформацію, навіть незважаючи на ці нові правила, які випускає Міністерство війни у Сполучених Штатів. І досить знаково, що ці всі журналісти працювали в Пентагоні по тридцять років. От, до прикладу, сьогодні в день я бачила, буквально не в день, а буквально щойно перед включенням я бачила історію журналіста з ен пі ар, з видання американського дуже відомого, і це таке єдине видання, яке називає себе нейтральним, воно підтримує як і демократів, так і республіканців. Це таке публічне громадське радіо, я би так його назвала, якщо ми так можемо порівняти із українським відповідником, то містер Браун у своїй е, соцмережі в Інстаграмі опублікував пост тридцять плюс, де він на фоні стоїть значка ен пі ар у Пентагоні. Тобто він тридцять років працював у Пентагоні, тридцять років висвітлював тему е, оборони, тему е, інформації, яку він отримував так з Міністерства колишнього оборони, нині Міністерства війни. Але зараз ці журналісти не будуть мати доступу до цієї інформації, але їхній такий як вихід з, з цієї історії, так, він символізує те, що вони будуть продовжувати, звісно, працювати та повідомляти новини, які стосуватимуться оборонки, зокрема.
Уляно, але чи є можливість і чи передбачено в Штатах історія, коли журналісти все-таки можуть звернутися до суду і через суд зобов'язати допускати їх і акредитовувати в Пентагоні?
Я е, таку історію знаю, що зараз е, взагалі судовий процес триває із «Голосом Америки» для того, аби вони продовжували своє мовлення. Е, як буде із цією історією, вона насправді нова є для Америки, і для судів, також для адвокатів, для журналістів. Всі будуть намагатися розуміти, які, як вони мають діяти в тих чи в інших е, ситуаціях, окрім е, також із правилами, які нині наступають, як це буде діяти, як це буде працювати далі навіть з інформацією, яку журналісти будуть продовжувати висвітлювати, невідомо. Також взагалі ці правила, вони спочатку журналістів попередили, що вони будуть діяти за тридцять днів до, до цього, цього часу, і, власне, так і сталося. І от оцей час закінчився двадцять, е, перепрошую, не два, не, не двадцять, оце чотирнадцятого жовтня е, у вівторок е, о п'ятій годині вечора. І тут знаково я би хотіла відзначити, що не тільки демократичні ЗМІ підтримували, взагалі підтримали оцей бойкот, так, і вийшли з Пентагону, а також і журналісти консервативних видань, до прикладу, видання Newsmax, Fox News, вони також підписалися з, з цим великим, у, у цьому великому документі, де вони сказали, що вони не будуть діяти за правилами нинішнього Міністерства війни Сполучених Штатів. Цікаво, це, це, до речі, дуже цікаво, тому що, до прикладу, Fox News, вони дуже лояльні до чинної адміністрації, так, так само, як і Newsmax, вони публі-, вони постійно публікують інформацію, пов'язану з чинною адміністрацією. Мені хотілося сказати Офісом президента, я просто, в мене, в мене трошки пізня ніч, і я намагаюся правильно підібрати слова, тому якщо я десь помилилася, то вибачайте.
Про, про Офіс президента, точніше про президента. Так, Володимир Зеленський заявляв, що цього тижня має зустрітися з Дональдом Трампом. Що у Сполучених Штатах щодо цієї зустрічі е, говорять і які настрої, чи готуються, і чи дійсно виглядає, що цього тижня, можливо, в нас буде черговий якісь, можливо, так стримано хороші новини з Вашингтону після зустрічі?
Так, зустріч планується на п'ятницю, на першу половину дня, якщо я не помиляюся. Перед тим президент Зеленський буде мати кілька зустрічей в Конгресі із конгресменами. Якщо говорити взагалі, як готува-, готується цей візит, то е, знаково скажу, що нині е, і весь тиждень у Сполучених Штатах працювала українська делегація на чолі із е, прем'єром України Юлією Свириденко. Знаю, що от в середу вони зустрілися із Марком Рубіо, це вже теж публічна інформація, яку постили у своїх соцмережах і е, очільник Офісу президента Андрій Єрмак. І, власне, ця зустріч, вона така була ключовою сьогоднішнього дня. Для мене сьогоднішнього, бо в мене досі триває середа, В моїй, в моїй, в моїй свідомості, але скажу, що так, це була така знакова зустріч із держсекретарем Марко Рубіо. Власне, також була зустріч із очільницею справ президента, Chief of Staff тут називається в Сполучених Штатах, президента Дональда Трампа Сьюзі Вайлз. Була ця зустріч. Власне, і вони, українська делегація, своїм візитом кілька днів до того, як мав приїхати президент, вона так, таким чином підготувала американську сторону до цієї, до цієї зустрічі, яка має відбуватися в п'ятницю. Те, що відомо із відомих джерел, те, що заявляв і президент України Володимир Зеленський, це те, що він очікує, що ця зустріч може бути ключовою у завершенні війни. Голова Офісу президента сьогодні ввечері публікував пост про те, що він очікує теж, що от Дональд Трамп закінчив війну на Близькому Сході. Можливо, це також і буде таким позитивним знаком для України. Звісно, буду спостерігати за всіма новинами з звідси, з, з Вашингтону, так, і буду слідкувати, буду намагатися потрапити в Білий дім для того, аби знати і з перших вуст переповісти новини звідти.
Дякуємо, Уляну. Дійсно, сподіваємося на, кажу, стримано хороші новини у п'ятницю після зустрічі. Uliana Boichuk, журналістка-фрілансерка з США, про е, те, що журналістів виселили із Пентагону фактично, і про те, як готуються у Штатах до візиту Володимира Зеленського.